Я ніколи не
робила ботокс.
Обманюю. Не ругалась.
Не ображаю собачок котиків.
Лягаю пізно спати. Хотіла робити щось складне.
Працювала.
Не їздив в село.
Не їхала за кордон.
Не був за кордоном.
Ніколи не була в Парижі.
Не була в Парижі.
Не була в США.
Я завжди обіцяю собі
Побувати за кордоном.
Бути ввічливим.
Робити фізичні вправи.
Змінити роботу. Бути щасливою.
Що буду щаслива.
Йти до своїх мрій.
Бути чесною з людьми.
Завжди ставити себе на перше місце.
Що зароблю мільйон гривень.
Що я буду впевненою.
Що я здійсню свою кожну малесеньку мрію.
Я зроблю для людини все, якщо
вона мене кохає.
Ну, якщо вона ставиться до мене нормально.
Якщо він буде мене поважати. Вона буде вірною.
Лагідною.
Добре попросить.
Все, якщо вона зробить щось для мене.
Якщо вона не зробить погано мені.
Якщо буду мати змогу.
Якщо я її люблю.
Зможу.
Я буду дуже злитися, якщо
Якщо мене зранку розбудять. З моїх родичів когось заберуть на війну.
Якщо мене підведуть.
Людина буде щось робити не по моїм. Буде обманювати.
Якщо мені сказати щось погане.
Якщо мене обманюють.
Якщо друг піде без мене гуляти.
Якщо вони будуть брехати.
Хтось буде ображати моїх дітей.
Найбільша цінність для мене
кохана людина.
Кохана людина.
Бути коханою людиною.
Родинні стосунки.
Моє оточення, моя сім'я, друзі.
Життя.
Здоров'я.
Сім'я.
Батьки.
Мої діти.
Моя сім'я.
Моя найбільша мрія – це
поїхати на відпочинок.
Найближчий відпочинок.
Поїхати в Грузію.
Проводити час з веселою компанією.
Мати машину.
Мати квартиру.
Мати сім'ю.
Народити здорову дитину.
Щоб закінчилася війна.
Щоб закінчилась війна і мій чоловік був вдома.
Мир. Мир в Україні.